Всім доброго дня, вітаємо вас на каналі GG.Кіберспорт. Друзі, з вами олсіор і Скевич. А, і прямо зараз ми будемо обговорювати останні новини, пов'язані з Фростівусом, з патчем сім тридцять чотири Е і з новинами, які для нас ще готують VALVE на наступний сезон. Романе, доброго дня.
Так, всім привіт, привіт, Михайло. Я вже читав патч, тому я <laughs> трішечки розчарований, але давайте хоча б ось гарні новини з Фростівусом почитаємо там. Зараз Мішаня для вас все перекладе і будемо дивитись. Бо ніби обіцяють щось цікаве.
Ну,
Обіцяють щось цікаве, як воно буде, я, я не знаю.
у мене от питання, знаєш, таке весь, весь цей рік після патчу сім тридцять три, щось нам дуже довго вже, все, вже щось обіцяють. То нам обіцяли івент на святкування десятиріччя Доти, і всі чекали, і такий івент, ух, просто аркани. Потім нам казали, ну от після інта буде патч нереальний. От, а по факту що нам кажуть? Нам кажуть, що вийшов патч сім тридцять чотири Е, всіх, всім набрид е, Spirit Breaker, але наближається Frostivus, це івент, який буде в грудні. І побачимо, наскільки він буде цікавий, що там будуть нові фічі, нові ко-, нові косметичні якісь айтеми і к-, якісь сюрпризи. Що стосується Аркан, запитав маленький Тіммі, е, от, який, е, ну, значить, е, питає, а що, що ж по арканам буде? Поки що аркан не буде, і не буде їх навіть в дві тисячі двадцять другому році, буде якийсь івент аж в дві тисячі двадцять, ой, двадцять третьому, і буде аж в двадцять четвертому році, от, тому, е, ну, от так от. Реакція поки що спільноти, я б сказав, що більше негативна, тому що, мені здається, оцей патч, який вийшов, він мав вийти, ну, десь приблизно через три дні після інта. Ну, може, ч- через п'ять годин приблизно.
Так. На, я погоджусь, він повинен був вийти, давай так, максимум він повинен був вийти через днів п'ять. Люди б сказали, що це таке, типу він майже ні на що не впливає, та, ну, там зараз ви будете дивитись. Дайте нам ще один мікрофікс, бо, ну, це ненормально. Те, що ви змінили, ті зміни, які є, це ненормально. Тому, ну окей, ну, знову ж таки, ми, ми дотери, ми ось нас годують обіцянками, ми такі, та-та, звісно, ми готові ще чекати.
<laughs>
Бо мені як сказали, що я, я ж це сиджу, я тринадцять годин вчора стрімив, чекав патч, і мені чуваки кажуть, там в ка ес два патч вийшов. Я такий, в сенсі? Вони такі, ну там кожен день патчі зараз виходять в ка ес два. Я такий,
Ні, ну слухай, все ж таки гра, гра вийшла, гра вийшла там, типу, два місяці тому, а доті вже п'ятнадцять років майже, там майже двадцять вже незабаром буде, якщо враховувати першу.
а.
То воно, воно якби з одного боку і зрозуміло, але з іншого боку, ну давай дивитися і на патч, давай дивитися на патч. Зрозуміло, що ми е, будемо чекати на Frostivus, так? Він буде в грудні, друзі. Тому хто, хто був зацікавлений е, цим івентом, ви нам можете в коментарях поки що розповісти, який був у вас улюблений івент е, взагалі в історії Доти. І нагадуємо вам, щоб ви не забували підписуватися на канал GG.Кіберспорт, тут постійно багато нового контенту, і відносно лайвового, і яких, якісь архівні історії, і якісь приколи, коротше, і по КСу, і по Доті обов'язково це зробіть, не забудьте.
Ну, всі зміни такі, типу, дуже, дуже, дуже точкові.
В першому при...
От там, о, умовно, знаєш, Eternal Shroud, який ніхто, навіть там, не знаю, два герої, на яких він збирався, Лешрак і Bristleback, зараз ніколи його не збирають, так?
Так, так.
Е...
Ні, ну, ну як це, ну як це, ну як це? А як же мій пуч п'ятірка з Транквілом і Соулрінгом, який, хлопці, зараз Eternal Shroud зберу і піду вперед, виграю для вас гру.
<laughs>
А як, як же вони, як же вони, ти що? Це для них нереальний буст, нарешті я буду вигравати ще більше ігор з такими гравцями в доту. Це ідеально, мужик.
Ну, ну, добре.
Це ідеально.
Але тепер трішечки погірше став Мідас. Не знаю, наскільки це вплине. сто десять секунд на charge.
Знаєш, я, я думаю, що в відсотках це вже ось хтось на днях порахує, на Reddit можна буде знайти, або в Твіттері, там, можливо, навіть Ноксвіль, наскільки це в відсотках афектить прям, ну, в цілому використання його по грі з Октаріном, і з рефрешем, чи є сенс його збирати на Кірі зараз, чи, можливо, дійсно тепер тільки герої, такі як там Огр, Дазл, будуть його збирати, бо вчора ми дивилися, наприклад, з Бафіком е, за Наві Джуніор, і в двох іграх Ніку Дота збирав собі цей Мідас на Дазла Мід, бо зазвичай на Дазла Мід є один білд, це П Т і Аганім. Типу, в тебе дуже багато статів, дуже багато ХП, дуже багато демедж, ти вбиваєш героїв.
Угу.
А він грав через е, черевик, плюс Мідас, плюс Аганім. І це, я теж пограв цим, це дуже сильно. На, на нього, можливо, це будуть збирати, бо це Дазл, він ультою кадешить собі, типу, даун Мідасу, тому воно, напевно, нормально буде і так працювати.
Але при цьому, дивись, по факту, що це значить? Це значить, що кожні десять використань Мідаса у тебе немає одного Мідаса. Бо раніше ти там кожні сто секунд, зараз кожні сто десять. Мені здається, кожні десять використань Мідаса це між п'ятнадцятою і тридцятою хвилиною. По факту на один Мідас менше стало. Нерф? Напевно, нерф. Можна збирати Мідас?
Не сто відсотків.
Можна збирати Мідас так само спокійно. Можливо, я просто хочу, щоб, знаєш, у нас оці от ігри, де три з чотирьох саппортів проплеї збирають по Мідасу, вони закінчилися. Ну це з одного боку прикольно, коли у тебе там на сорок п'ятій хвилині саппорти з рефрешерами, аганімами і так далі бігають, але, ну коротше, це, його забагато. Тараска, трішки вартість рецепта, трішки загальна вартість, трішки зменшили силу. Приємний нерф, мені здається. Ну так, загалом, якщо подивитися, тобто стало коштувати на сто більше, а давати стало на п'ять сили менше. Ну це ніби...
В тебе скільки? В тебе стало на герої на сто десять хп менше, правильно виходить, що? Зараз же сила дає двадцять два хп тобі, на сто десять сили стало менше. Я правильно порахував?
На сто десять хп, на сто десять хп ти маєш на увазі, стало менше, і при цьому на сто гривень стало дорожче.
Ніби так. Та, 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 та.
Ну, ніби, ніби, знаєш, так, так.
На сто гривень стало. Типу, став трішки гірше артефакт, але все одно він дуже сильний, як мені здається. Все одно підтримка.
Можливо, трішки частіше будуть збирати от на всіх силовиках, там, типу, замість Тараски білд через Б К Б, та? Тому що зараз є або там Blade Mail, Тараска, К С Н на якихось там Primal Beastах, там Кентаврах і так далі. Тепер можна спробувати замислитися більше про білд та Б К Б.
Так, Ancient Apparition. Cooldown на Vortex, а ні, шкоду за секунду, шкоду за секунду, да, damage на Vortex зняли. І тривалість дебафу на Ice Blast. Е, апарат в кожній грі, апарат дуже ноубрейновий герой, якого можна брати зараз майже на Ф П, накривати їм купу героїв і бути просто ультракорисним. Е, і, напевно, нерфи були потрібні, не знаю, наскільки це в правильному напрямку, чесно кажучи.
Я думаю, це, це, це знову ж таки, це ок нерф на лінії, ок нерф по грі. Тепер ти в лейті не страждаєш дванадцять секунд, ти можеш забрати собі дійсно, там, знаєш, якусь Каю Сенш, Каю, Каю, Каю Яшу, ой, е, е, цей, е, Сашу Яшу, і типу бігати, і на тобі не буде так довго воно висіти, але все одно сила героя не в тому, що він там лінію якось виграє, він ніколи не вигравав раніше лінію. Зараз він, типу, норм на лінії, але раніше він ніколи не вигравав лінію. У нього сила в тому, що він просто <laughs> в голову тобі прилітає Ice Blast, ти не можеш хілитись десять секунд. Все, типу, більше нічого від цього героя не залежить. Ти закриваєш Брістла в миті, ти закриваєш Дазла в миті. Якщо Брістл, Дазл, ну, ну окей, Фенікса нехай буде будь-який heal, та?
Фенікса. Угу.
Тобто, якщо з мети виникають ось ці зламані Брістлбеки і Дазли, ти про апарата просто забудеш, він тобі не потрібен буде. Ну, мені так здається.
Слухай, ну це цікаве питання, тому що, наприклад, завжди залишаються якісь там, знаєш, морфи, завжди залишаються якісь герої з тарасками, яким теж проти цього неприємно грати, завжди залишається якийсь некрофос актуаль. Не знаю, до речі, треба буде подивитися, його теж там піднерфили. Гоудо Брістлбека, про якого ти тільки що згадав, оце, напевно, герой, якого ти, ти якраз і мав на увазі, так, що його гарно понерфили.
Його гарно понерфили. Він не вбитий, він не мертвий, він став просто більш збалансованим. Тепер немає ось цієї зламаної фігні, яка повертається до тебе спиною і вбиває всю твою команду. Є тепер дуже непогана трійка жадібна, яка може пофармити Аганім, яка повинна, до речі, максити тепер е, Брістлбек та його пасивку, бо на останньому рівні тепер е, поріг шкоди, да, це є менше, вони отак вирішили зробити.
Угу.
Це, до речі, цікава зміна, мені сподобалась вона, вони таким чином намагаються забалансити те, що ти просто собі плюси береш, да, і які там, умовно, ось за три рівні ти міг отримати для себе там шість інтелекту, шість сили, шість спритності. Тепер ти цього не отримаєш, ти отримаєш за це просто, типу, можливість вносити більше Д П С. Тепер обирай, ти хочеш бути товстим героєм, так? Е, а, ні, це, це просто поріг шкоди збільшений, тобто там відсотково оцей... Е... Стоп, чекай, а це виходить, що...
Ну, дивись.
Це ж виходить, що більше навіть ап героя, ні?
Чому?
Тому що,
У тебе спрацьовує, у тебе спрацьовує Брістлбек на двісті двадцять п'ять.
да, да, на останньому рівні двісті двадцять п'ять демеджу.
А раніше він завжди був двісті двадцять п'ять.
Так, але прикол в тому...
А, а, а зараз у тебе на триста спрацьовує. Тобто тобі треба, щоб по тобі завдали триста шкоди.
Дивись, я маю на увазі, що в лейті ти ж тепер, тобі ж кайфовіше грати, бо в тебе поріг шкоди двісті двадцять п'ять, а зменшення, яке було і раніше, воно ж збільшується з рівнем.
Так.
Тобто ти збільшуєш по собі зм... е, е, це зменшення демеджу, поняв?
Так.
Що я маю на увазі? І при цьому в тебе поріг шкоди буде двісті двадцять п'ять. Тобто ти отримуєш менше шкоди, але Д П С будеш вносити з такою самою періодичністю, як і раніше.
Так, а поріг шкоди на останньому рівні залишається таким самим.
На першому рівні. Боже, як це як це пояснити, як це пояснити, як це пояснити?
Ти маєш на увазі, що тепер ти можеш Bristleback залишити в, в один, щоб було триста?
Ні, ні, ні. Ти, ти тепер його максиш, тому що двісті двадцять п'ять поріг, але зменшення шкоди буде, та, збільшуватись.
Так. А, і типу у тебе. М.
І, і, тобто, якщо по тобі будуть там лупити якимись бурстовими шкодами, які ти раніше не переживав, ти зараз їх переживаєш, але при цьому Bristleback буде, ну, спрацьовувати як раніше на першому рівні. То мені здається, що це такий, типу, це, це up насправді може бути.
Ні, ну я думаю, що в будь-якому випадку Quill Spray занерфили, Hairball занерфили, талант на двадцятому про додаткову шкоду від Quill Spray, це ж теж доволі суттєво, це ж впливає, по ідеї, і на Аганім, правильно?
Ну, так, так.
Тобто це, це нерф доволі неприємний може бути для Брісла, ну треба дивитися. Це складні зміни, типу, щоб їх оцінювати, бо цей, цей герой, він або broken, або нікому ніколи не потрібен.
Я,
От така от з ним ситуація, насправді.
я, я насправді не знав, що в нього є якийсь максимум шкоди з Quill Spray, бо е, ти в файті просто, коли знаходишся на тобі двадцять стаків Quill Spray, таке відчуття, що тобі розриває обличчя там, типу, по тисячі, по півтори тисячі демеджу за один стак, насправді.
Ну. А я тобі так скажу, якщо, якщо уявити собі ситуацію, що у тебе, типу, максимальна вже шкода залітає, то п'ятсот п'ятдесят там чи п'ятсот тебе розриває за один тік Quill Spray.
Але ні.
Мені здається, це...
Ну, теж та, та, ти, ти не звертаєш на це увагу, це правда.
Так, ЦК теж герой абсолютно імбалансний.
Це гарний нерф.
Базову шкоду зменшено на п'ять, Chaos Strike, штраф до вампіризму від кріпів збільшено, а фантазм, витрату мани збільшено. А, на рахунок фантазму, до речі, на останньому рівні триста мани на ульт, це, мені здається, для героя-силовика це дуже багато, ні? Щоб от просто її взяти і злити.
Ну, знаєш, враховуючи те, що на нього беруть там оці шаблі, гарпуни, йому ніби якісь там додаткові стати збираються, то, можливо, це не будеш ти відчувати. Бо ти коли граєш, ну, я коли, наприклад, граю з П Т шаблею і армлетом, в мене мана не закінчується на герої. Тільки коли йде спам в файті, типу Reality Rift і Chaos Болтами, то воно закінчується.
Угу.
Коли ти просто бігаєш, фармиш, то ти навіть не відчуваєш це. Я навіть з момом, коли бігав, в мене мани вистачало завжди. О, типу, ось мені здається, що зараз такі білди, типу, без шаблі дуже важко грати, тому що дійсно мани не буде вистачати на герої. І дуже важко, напевно, буде. Просто раніше ти міг прийти на лінію на Chaos Knight, не брати собі статів, статів майже, і ти себе кайфово почував, тому що в тебе, ну, damage з руки сімдесят п'ять був. Зараз ми бачимо, йому занерфили damage з руки, і, ну, я думаю, що на лінії він стане слабшим набагато, бо і ресурси відновлювати йому буде важко за допомогою Chaos Strike, і демеджу стало менше, да, по героях там лупити.
А от тепер питання, чи потрібен він, якщо він не такий сильний вже на лінії? Ну, і наскільки...
Це питання гарне, це питання гарне дуже.
Наскільки, на, наскільки, наскільки, цей герой же ж, він сильний за рахунок того, що приходить мутант на лінію, якого не прогнати, який регениться просто нереально, у якого купа шкоди, і по грі він далі не стає сильно гірше.
Так, так.
Тому...
Типу як Морф раніше з Морбіткою, який приходив, йому було байдуже на будь-яку лінію, яку він стоїть.
Угу.
Ну та, та, напевно, він зараз буде менш популярним героєм.
Так, дві зміни, які пов'язані з абузами. Dark Willow, Shadow Realm, зарядку збільшено. Це було потрібно, бо цей герой, особливо зі спелпризмою, з талантом на двадцятому, там, з Аганімом і так далі, ну це було broken. На, ну, вона не спрацювала на інті керрі Dark Willow, вона у нас завжди в серденьку як один з найгірших піків, напевно, по вінрейтам і по ідеї, але тим не менш, е, вона все ще дуже сильна на саппорті, і це просто міні-нерф, який був прям потрібен, щоб не абузили, але мені здається, герой все ще дуже сильний буде залишатися. І...
Кайфовий все одно.
Так, Dazzle те саме. Я, до речі, здивований, що такий маленький нерф, що тільки на, на Blink Dagger Беджуджу більше не працює, бо, ну, мені здається, сила героя далеко не тільки в Blink Dagger, м'яко кажучи, а в аб'юзивному лейні, в тому, як на ньому айтеми сидять, в тому, що він може п'ятнадцять хрестів і двадцять п'ять хілів за бійку дати. Оце більше, мені здається, проблема, але хоча б з цього можна почати, щоб у нас не було ще одного тінкера в грі.
Давай, е, м'яко кажучи, херня повна цей нерф, м'яко кажучи.
Угу. <laughs>
Бо я коли вчора грав на Дазлі і дізнався, що ну, там, там же ж написано в Аганімі, що ти хілишся на сто п'ятдесят відсотків від завданої шкоди з руки, яку ти дав Shadow Wave, самого Shadow Wave.
Угу.
Тобто, умовно, якщо ти підійшов під трьох героїв, і в тебе Shadow Wave хілить на триста, ти отримаєш дев'ятсот хп, і в тебе damage з руки двісті п'ятдесят, це типу ти отримуєш за один heal, який кулдауниться в тебе одну секунду, дві тисячі хп. Це на себе і на своїх тімейтів, якщо вони стоять поруч з, з опонентом. А якщо там більше, ніж три герої, ну, я думаю, ти розумієш, що ти просто, ну, хілишся на п'ять тисяч хп приблизно. Це ненормально. Це ненормально.
Але тепер от Blink Dagger не працює.
Але...
Все, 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 Dazzle плеєри, давайте. Все, виходьте звідси, знаєш, Dazzle плеєри вам сюди, і там двері, двері такі.
Дякую. Дякую, дякую.
Так.
Джагернаут, це зміна, там, те, що йому десять демеджу на першому рівні підняли. Чесно тобі скажу, пофіг взагалі. Воно майже ні на що не впливає.
Мені здається, перший Omnislash взагалі ніхто ніколи в героїв не давав, в принципі, тому...
Ну, типу, ти можеш пройти там, приєднатися до файту, але я впевнений, що ці десять демеджа, які тобі додають, воно не, ну, нічого не заафектить.
Угу. Так, розкажи про зміни кунки. Це суттєво, от е, затримка шкоди сорок п'ять тридцять п'ять, Tidal Wave понерфлений і Torrent Storm на, ну, типу, на двадцять п'ять відсотків приблизно понерфлений.
Дивись. Дивись, на десять відсотків тобі ріжуть damage reduction під час файту, це дуже сильно, я думаю, все одно відчувається. Tidal Wave, оце те, що вони зменшили шкоду двісті п'ятдесят на сто вісімдесят, тепер ти не можеш, наприклад, на кунці, коли ти граєш з Blade Mail Шардом, ти не можеш чистити пачку за один Tidebringer і Tidal Wave. Тепер тобі не буде вистачати damage, тобі тепер треба буде давати два Tidal Wave або витрачати ману ще на торрент.
Mm-hmm.
Це насправді дуже відчутно і це дуже непогано. Плюс це в файті оцей спам з Октаріном, коли ти береш собі в білд Октарін, тепер ти не можеш стільки багато Д П С вносити.
Угу.
Типу, ти, ти міг за один файт дати два Tidal Wave, це, вибачте мене, п'ятсот демеджу.
Тепер це, ну, триста шістдесят демеджу, це відчутно, мені здається.
Ну да, і це нерф по факту на тридцять, там, тридцять плюс-мінус відсотків.
Угу.
Це по демеджу доволі суттєво відчувається завжди для спелу, у якого там кулдаун не три хвилини все ж таки.
Ну і Torrent Storm, те, що ця тривалість зменшена, це теж кайфово, бо коли ти міг настакати на одному герої три торренти, і він просто в стані знаходився десять секунд приблизно, це не, ну, це нереально сильно було.
Угу.
Зараз є шанс, що, ну, ти в стані простоїш, типу, шість секунд, тому мені здається, нормально.
Ні, ну шість секунд це вже набагато все ж таки краще, ніж десять, тому там раніше можна було встигнути відійти до туалета, а тепер можна тільки, ну, трі- трі- трішки там, знаєш, обличчя витерти там серветочкою чи щось таке.
Да.
Баф на сповільнення Lightning Storm Лешрака, дуже важливо, всі, всім гравцям на Лешраку, всім трьом зараз буде приємно.
Пофіг.
А Earth Spike Леону підбафили. Леон, знаєш, з ним Valve от не можуть знайти якийсь баланс, мені здається, він теж. От він був, пам'ятаєш, в Ріяді він був топ один героєм на саппорт-позиції, його всі брали, там інстапікали, Міра на ньому дуже багато грав, там, ну просто і Тофу, і Міра, і всі топові саппорти на тому турнірі там на ньому виконували. А, ну, при, при цьому баф то серйозний, сімдесят п'ять рейнджі, це знов-таки п'ятнадцять відсотків рейнджі спела, це доволі багато.
Ну просто Леона перестали брати, бо ти береш Леона, проти тебе Муерто Даркіл, і такий, ай, блядь, знову вступив в якесь говно, <laughs> типу, знаєш, а в тебе герой шістсот хп, типу, і ти такий, ну да, зараз видам і хекс, і стан, тому, ну, ти не можеш грати просто на герої нормально.
<laughs> Ну да.
Тому, ну, сімдесят п'ять cast range, дякую, е, героями брати, можливо, соромно.
Ну, це, це правда, зараз дуже багато, знаєш, там, типу, ти, ти береш Леона, і тут Брістлбек розвертається до тебе спиною, і другою шмарклею, він навіть не, навіть там не треба прокаст, він просто там випадково тебе вбиває, чи, знаєш, там, ЦК, який навіть стан не дає, просто Reality Rift підтягує і затичку забирає.
Ну так. Так, так. Так. І це реально, типу, ну, це нормально. Оце, оцей нерв, я, я, оце лячно.
Так, Лікан.
Це тобі скажу чесно, оце лячно. В героя, в героя на днях вінрейт був п'ятдесят вісім відсотків.
Оце ляч? У Лікана.
Так, у Лікана в пабліку п'ятдесят вісім відсотків був вінрейт.
Ага. А йому додають спритність, йому додають приріст спритності, він же універсал, правильно у нас?
Так, так. Він універсал. І в цьому весь прикол, що ти приходиш на лінію, в тебе оце п'ять іронь-бруньок, там, я не знаю, чи чотири іронь-бруньки Quelling Blade Tango, ти привозиш собі шолом, в тебе на герої приблизно десять-п'ятнадцять армору, в тебе хп-реген приблизно двадцять, і в тебе тичка приблизно вісімдесят.
І при цьому ще й Владмер. І при цьому ще й Владмер.
Це, ну, трішки зламано, я вам чесно скажу. І, і прикол в тому, що він будь-яку лінію може стояти. Він не може стояти лінії тільки в ілюзіоністів типу Наги.
Угу.
Нага, ТБ проти нього гарно стоять лінії. Всі інші герої проти нього жруть просто нереально, що цікаво.
Ні, ну можна ще повигадувати якісь там lane swap и з Андерлордом та Тайтхантером завжди, так?
Ну, та, а, але це ніхто не робить.
Але, але це прям треба вигадувати, так, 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 так.
Це ніхто не робить. Тому що ти, ти приходиш і, і якийсь, типу, там очевидний умовний, там, типу, я візьму Найкса, буду перебивати Лікана, бо він товстий. Ні, ти не будеш його перебивати. <laughs> Він отримує п'ятий рівень, вки тебе зжеруть, вони тебе будуть просто кріплом е, дамажити, в тебе забирати attack speed, і ти такий, мені що, rage натискати, щоб лінію проти Лікана стояти?
Ну, тупо нереально стояти проти героя. Він дуже сильний. Тому побачимо, до чого це призведе.
Оце прикольний нерф. Я вважаю, що це справедливий, нормальний, адекватний нерф.
Це, ось, оце, оце саме нерф. Це не вбивство героя, це прям крутий нерф героя.
Угу.
Мені подобається дуже сильно те, що вони.
Хоча, ти знаєш, я тобі так скажу, е, мені здається, на саппорт позиції це в якомусь сенсі вбивство героя. Тому що тобі зараз потрібен calling аж в три, щоб порівнятися з тим, як було раніше. Ну і п'ять секунд, він же ще і правильно, якщо там герой помирає, він в два рази подовжується, правильно?
Ну, та, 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 він подовжує.
Ну, тобто зараз максимально, ну, наприклад, у тебе, ти граєш без третього спела, правильно? Ти граєш через перший, другий, і максиш ти перший завжди на Мерті, правильно? На саппорті, наприклад. Чи calling ти максиш?
На супорті, мені здається, максили все ж таки другий.
Окей, окей.
Ні, давай, ні, давай, давай, да, да, давай все ж таки чотири два, два в тебе на сьомому рівні. Тобто ти навіть ульту не качаєш.
Ну окей. Тобто у тебе зараз буде шість секунд, так? А раніше на той момент було вже вісім. Ну це, типу, теж суттєво. Це, знаєш, там, це не на секунду вони зняли, це вони дві скинули. А, для керрі Муерти, напевно, це не так критично, але от сповільнення руху і... Просто у саппорт Муерти не так багато що і залишається. У неї залишається, по факту, тільки перший спел прям сильний.
Дивись, критично і для керрі, можу пояснити чому. Вся справа в цьому сповільненні руху. Оці тридцять відсотків, які вони в тебе то забрали і дали тобі лише п'ятнадцять, це дуже відчутно буде, я впевнений, на лінії, бо я вчора стояв проти Мерти, коли вона на мене кидає цей спел, якщо в мене немає черевика, я не рухаюсь.
Угу.
Зараз я впевнений, якщо в мене немає черевика і по мені знімають тільки п'ятнадцять відсотків сповільнення руху, я зможу вийти з коліна.
Угу.
Типу, я не помру там, як собака. Ось так.
Добре.
Ну, я впевнений, що воно ось так тепер буде працювати.
Ти помреш як собака після того, як зробиш телепорт і Б К Б не протиснеш.
Після того, як...
Да, да, да.
Все вірно, все вірно.
Так, а Некрофос, Ghost Shroud, витрату мани збільшено.
Пофіг.
А пофіг. Тривалість регенерації зменшено. Е, пофіг. Зменшення здоров'я від поточної регенерації зі скіптром Аганіма зменшено шістдесят п'ятдесят п'ять. Мені здається, теж, типу, це не так суттєво, ні?
Дивись. Воно, напевно, все одно відчувається, і по тобі тепер буде на там п'ять-шість демеджу менше за Аганімом в секунду йти. Але прикол в тому, що оця тривалість регенерації, яку вони зменшили, на неї теж пофіг, тому що на десятому таланті, мені здається, ти зараз не хочеш брати талант на cast range е, коси, ти хочеш взяти талант на дві секунди регенерації, тому що ти під Аганімом і Тараскою будеш більше Д П С видавати.
Угу. Можливо.
Тому, мені здається, оцей те, що вони секунду одну забрали, це, звісно, відчутно, бо це на твій Д П С впливає, але в цілому по грі ти не відчуєш ніяких, ну, дефектів героя.
Ну і Deathseeker, напевно, приємний нерф, так? На три секунди.
А, оце, оце, оце гарний нерф. Оце, оце, це, напевно, найбільший нерф такий.
Тому що... А, але при цьому, знаєш, він і найсумніший, тому що мобільність Некрофоса — це його найвразливіша, типу, сторона, і, можливо, він якраз там, знаєш, люди побачать і такі, та ні, ну двадцять секунд, типу, реально, між цими спелами може бути складніше.
Угу.
Primal Beast, Trample, витрати мани збільшено. Пофіг, не пофіг?
Е, не пофіг.
Не пофіг, багато, да? Це.
На офлейні дуже важко тепер на герої стояти, бо е, тут тупо немає ботла, в тебе немає мани, в тебе на герої манапул триста, ти коли натискаєш Q і натискаєш W, ти вже весь, весь манапул витрачаєш.
Угу. Бо якщо ботла нема, типу, та? Угу.
Коли в тебе trample дев'яносто, тобто в тебе, я не пам'ятаю, скільки там точно перший spell, ну нехай буде, давай сто десять мани. сто десять мани плюс дев'яносто, двісті мани, в тебе е, манапул на герої триста. <laughs> Ну, тобто, в тебе вистачає мани на один прокаст.
Ну. А кул...
Це...
Cooldown на Pulverize до того ж, так? Теж, типу, раніше ти на бісті, от бо були такі гравці, які на бісті просто от там в топ пішли, в бот пішли, в міді підключилися. Навряд чи це прям настільки сильно вирішить, але все ще чотири секунди нерфа, напевно, це приємно. Чи пофіг?
Ну... Я от зараз намагаюсь подумати.
Намагаєшся приміряти на собі Primal Beast, як ти на ньому граєш і наскільки це впливає?
Я думаю, я думаю, що найсильніший нерф, який вони зробили, це ось якраз таки дев'яносто mana cost талант.
Окей.
І насправді на двадцять п'ятому рівні оцей талант, який вони понерфили, типу вони забрали тридцять три відсотки від таланту, це, це насправді буде відчутно, я впевнений.
А там або дотрива...
Це, це на один удар менше.
або тривалість, або...
Або ти, ти не можеш укорінитись і сповільнитись під час дії тремплу, якщо я не помиляюсь.
Е... Ага. Окей.
Е, коротше, тридцять три відсотки це на одну ти-, на, на, од-, на один клеп під цим пульверайзом, та менше.
На один удар менше, да? Угу.
Тобто в тебе буде не шість тичок е, під пульверайзом, а п'ять тичок.
От у мене не було відчуття, що вона зламана. Я б сказав, що хотілося просто інших корів підбафати, яких не було, там Джаггера, Дропку, я не знаю, яку, якихось там, ну, коротше, от, от щось таке, троля якогось, можливо. А спектру, ну, броня і броня. Бара, бара. Зарядку збільшено. А, на, звичайно, те, що зарядку збільшено вісім дев'ять, я так розумію, це за аганімом, якщо я правильно зрозумів, так?
Да.
Отут. О, і Greater Bash, множник шкоди проти кріпів зменшено, тобто він на трійці стане гірше. Треба подивитися, як він там з пачками буде розбиратися.
Я думаю, це треба перевірити. Можливо, він не вбиває ренджа через це з фейзами, коли в нього з'являються.
Угу.
Mm-hmm. Можливо, через те, що в нього цей нерф зробили, він тепер з фейзами Віндлейсом не вбиває пачку, коли в нього замакшений баш плюс перший.
Угу.
Типу, можливо, воно так працює, типу, тепер. Це насправді суттєво, тому що ти раніше що робив? Ти раніше вбігав пачку, вбивав її, тікав. Зараз тебе можна на цій пачці ловити, бо ти хочеш її почистити. Типу, ось, ось така зміна цих героя, якщо воно дійсно так працює.
Тіні Avalanche витрати мани зменшено. Можливо, на саппорт тіні, можливо, на, на мідовому тіні це для когось буде суттєвим впливом. Складно, да, такі, такі зміни оцінювати?
Мені здається, мені здається, це кайфово.
Ну, це точно кайфово. Це точно, тому що у тебе на тридцять мани на силовику, коли зменшується витрата будь-якого спелу, це багато. Тренд Move Speed занерфили і Leech Seed піднерфили. А, це гарний нерф.
Це, це гарний нерф. Все, більше можна нічого не казати. Це гарний нерф героя. Тепер, якщо ти розумний гравець в доту і в тебе гарний саппорт на лінії, ви берете сокирки вдвох і йдете фігачити просто е, всі дерева на лінії, і він нічого вам не може зробити.
Це, оце мені подобається. Тобто це, це реально нерф героя, гарний нерф героя. Ти його змушуєш брати собі черевик на перші е, гроші. Це дає можливість тобі вибивати з нього ресурси, бо він не буде приходити до тебе там з двома пачками танго, з гранатою, з, з веномом і не буде тебе просто вбивати. Він буде приходити до тебе з черевиком однією пачкою танго, буде вимушений або брати сентрі, або брати Blood Grenade, або привозити Clarity, і це дає тобі можливість стояти лінію. Ось що важливо, мені здається.
Оце гарний нерф на Тренті, а оце, вибачаюся, на Вівері, мені здається, приклад нерфа негарного, тому що не впевнений, що це щось змінить взагалі.
Це, це, це повна фігня. Типу, на саппорті, можливо, це буде відчутно, бо ти спамиш Geminate атаку і ніби вибиваєш ресурси з героя.
<laughs>
На керрі, да пофіг мені взагалі, що в мене на півтори секунди буде на лінії, Geminate атака, типу, я все одно буду ренджа забирати. Типу, я все одно Geminate атакою буду забирати ренджа. Правильно? Правильно. Що, вісім з половиною секунд ресурсів?
Я тобі більш того скажу, ну ти можеш забрати трьох рейнджів по кулдауну Geminate, насправді.
Ну. Так.
Та і на саппорт, не знаю, мені здається, що, знаєш, на саппорт Вівер, саппорт, він став трішечки слабіший на лінії. Ну і все. Хоча герой при цьому завдяки лінії то і сяяв теж. Це важливий такий момент і на керрі, і на саппорт позиції. Коротше, побачимо, але здається, що оце взагалі нічого не змінює. Віверна. Баф на Cold Embrace.
Саппорт Віверна.
Уф, уф, такий герой.
Мужик, це дуже сильний баф, це дуже сильний баф. Подивись, що вони зробили. Вони дали тобі сорок хп регену, це раніше на третьому рівні було.
Це правда, це правда.
Це дуже сильний баф на лінії, тому що ти можеш брати саппорт Віверну зараз, і або брати навіть трійку Віверну якусь, і ти просто...
І максити Cold Embrace?
Ні-ні-ні, ти не максиш його, в цьому і прикол, ти береш його в один просто на лінію. Тобі не треба його максити. В тебе зараз Cold Embrace в один, як на третьому рівні.
Ні, це правда, але давай так, він, він у тебе, як раніше, на третьому рівні, але, але уяви, уяви, що, що таке, от, ну, типу, що таке п'ятдесят п'ять хп регена на макс рівня?
А давай я зараз тобі скажу.
Це ж дуже багато. Ну, це...
Так, але ти, ти, ти якщо граєш, наприклад, на корі, ти ж не хочеш собі максити.
Ні, ні, на корі, на корі сто відсотків. Ну, ми... Я, я думаю, що тут питання взагалі, як на цього героя подивляться, тому що Віверною грали і на міді, і грали і на трійці, і чотири п'ять постійно можна використовувати. Треба дивитись там, як Катаомі буде грати, треба дивитися, якщо б Міпошка був зараз активним гравцем, що там Міпошка показував би на цій Віверні. Насправді на Віверні гравців багато, там і Кріт, і Ябзор може якийсь захоче повернутися в доту, вони багато на ній грали. Друзі, це огляд патчу на каналі GG.Кіберспорт. Ми вам дуже, дуже вдячні за перегляд. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватися на канал, натискати на дзвоник і залишати фідбек, що сподобалось, що не сподобалось. Можливо, нам цей формат робити трішки швидше, а можливо, в такому темпі вам буде комфортно. Залишайте, будь ласка, весь ваш фідбек нам в коментарях, ми його обов'язково весь прочитаємо. І чим більше буде коментарів і лайків, тим швидше будуть з'являтися наші нові випуски з оглядом патчів. З вами були олсіор і Скевич, друзі. Побачимо вас з вами і на цьому, і на інших каналах.